Нещодавно на консультації обговорювали з клієнткою її особисте життя. І дуже швидко і легко дійшли до висновку, що усі свої любовні стосунки вона вибудовує за одним і тим самим сценарієм, але раніше вона цього не помічала. Ну, так буває, механізми психологічного захисту оберігають нас від психотравмуючої інформації, і тому ми дійсно можемо не усвідомлювати, ну, здавалося б, очевидних речей. І от вона мене запитала, а з якими взагалі критеріями можна зрозуміти, ну, наприклад, іншим людям, що вони також вибудовують свої стосунки за певним сценарієм. Ну, є кілька можливостей це зрозуміти. Перше, ну, як я вже сказала, треба проаналізувати усі свої стосунки. Як вони починалися, як вони розвивалися, як вони руйнувалися, як вони закінчувалися. От уявіть собі, що я вам дала таке завдання про усі свої значимі в вашому житті стосунки написати, ну, таку коротеньку наративну історію. І якщо ви побачите, що, ну, по суті справи, всі ці історії розвиваються абсолютно однаково від початку до кінця, просто, ну, по суті справи, міняються тільки імена, то тут якби і до психолога не ходи, буде очевидним те, що дійсно ви будуєте стосунки за певним сценарієм. Ще одна особливість, характерна для людей, які вибудовують свої стосунки за певним сценарієм, це те, що вони вибудовують їх маніпулятивно. Замість того, щоб, ну, так сказати, їхати на щирості, вони використовують різного виду маніпуляції. Ну, наприклад, як не маніпулятивно будувати стосунки, як це відбувається? Ну, припустимо, чоловікові сподобалася жінка. І він їй каже, прямо отак і каже: «Мадам, ти мені сподобалася, якщо це взаємно, давай пробувати будувати велике кохання», або щось в районі того. Якщо мадам йому відмовляє, то він далі такий, ну, прикро, печально, досадно, ну, ладно, буду чекати наступну мадам, яка мені сподобається. І все, залишає її в спокою і йде жити своє життя, тому що, ну, тут закрито. А якщо ми говоримо про те, що людина вибудовує сценарій, ну, по-перше, людина може приховувати свої істинні почуття. Ну, це як варіант, тобто я зараз буду просто накидати варіанти різноманітних маніпуляцій. От людина не може так просто прийти і сказати, ти мені подобаєшся. Ні, треба якось грати в якісь ігри. І, скоріше за все, інша людина, якщо вона в це включиться, вона також буде маніпулятивною, також буде грати в якісь ігри. Тобто, і замість того, щоб двоє людей могли одне одному чітко, ясно пояснити, в кого там які емоції, в кого які почуття, хто що від кого хоче, вони починають одне в одного, як то кажуть, ума вивіряти, хто більший маніпулянт.
Тобто щиро – ні. Ну і далі по ходу стосунків, замість того, щоб, наприклад, сказати, що мені не подобається, або от мені було боляче із-за цих слів, або я хочу, от, щоб ти отак не робив чи не робила, хочу отак. Тобто щирості – ні. Або вона є, ну, в якійсь там мінімальній кількості. Треба грати, треба маніпулювати, треба щось там приховувати все, що є істинним, треба видавати на гора взагалі щось інше. Тобто робити все можливе для того, щоб не поводити себе щиро, а навпаки грати в якісь ігри. Тобто, ну, це також, по суті, справи програвання якогось сценарію. І немає там щирості. І ще одна така цікава штука – це те, що якщо вас, як людину, яка хоче з кимось будувати стосунки, запитати, навіщо вам потрібні ці стосунки, то ви можете навіть затруднятися відповісти на це питання. Це якщо ви виходите з якогось сценарію. Тому що буває дійсно незрозуміло, навіщо мені ця людина. Ну, от, наприклад, жінці подобається чоловік. І ну, якщо її запитати, ну так а ти хочеш з ним будувати стосунки? То вона може сказати, наприклад, хочу. А її запитати, а навіщо тобі стосунки з цією людиною, що ти хочеш отримати? І далі людина, жінка ця почне аналізувати, і зрештою вона може прийти до висновку, що ну, це не той чоловік, який насправді потрібен. Тобто от у неї є певні запити щодо стосунків. От я хочу, щоб стосунки були такими-то і такими-то. Вони мені потрібні для того-то і для того-то. І це значить, що під це все діло їй треба шукати відповідного чоловіка. А той чоловік, до якого в неї почуття, не може їй задовольнити ці потреби, ну, не підходить він для того, щоб з ним будувати отакі стосунки. І звідси виникає питання, так а навіщо ти взагалі до нього причепилася? Ну, хай там те, що в неї є якісь емоції до нього, це таке, ну вона ж хоче з ним прям будувати стосунки. Хоча в реальності, якщо так проаналізувати, він не підходить їй для цього. Навіщо він тобі? Це значить, що він випадково потрапив у якийсь її сценарій, якого вона навіть не розуміє. Ну, це нормально. Якщо ми не усвідомлюємо свій сценарій, це не означає, що ми якісь дурні, що з нами не так. Це цілком нормально. Люди можуть бути навіть дуже розумними, ну, не розуміти, що вони грають в якісь сценарії. Ну, саме для того у світі існують психологи, до яких можна ходити і перевіряти, що у вас там таке, сценарій чи не сценарій. Як правило, такі сценарії люди вибудовують прямо з самого раннього віку. От у мене, наприклад, був колись один такий сценарій, і я потім досить довго <laughs> і болісно над цим працювала. І при тому він у мене був з самого маличку. От приведу приклад. Мені було 14, йому було 15. Ну, тобто це ще діти, по суті справи. Я перейшла навчатися в 10 клас в іншу школу, і ми ось побачилися. І маніпулювати спочатку почав він. Ну, здавалося б, ну, якщо я тобі сподобалася, підійди і скажи, що там ти мені сподобалася, тралівалі фестиваль. Тобто якось знайти слова. Но він замість того, щоб виходити зі щирої позиції, почав з маніпуляцій.
А у мене із-за мого сценарію дитячого, да, ну, знаєте, в плані маніпуляції я така, там, де ви вчилися маніпулювати, я викладала. Тобто я маніпулянтка ще та, і я була така з раннього віку. Ну, в результаті я його переманіпулювала. Він у мене закохався, як дурачок, да. І прямо він із-за цього потерпав. А він уже мені був нецікавий. От така от печальна історія. Тобто мій сценарій колись полягав в тому, що от мені треба закохати в себе чоловіка, який, ну, емоційно холодний, чи, по крайній мірі, так себе поводить. І коли я зрозумію, що він попав, все, мені не цікаво, сценарій завершений. Це жорстоко. Я дійсно поводила себе досить таки жорстоко в ці часи. Ну, знову ж таки, чомусь у мене так вийшло. Да? Це я не вибирала, це так сталося, я досить довго над цим працювала. Я навіть не можу сказати з впевненістю, що я пропрацювала це на 100%. Ну, по крайній мірі, зараз уже набагато легше. І от сидить переді мною цей 15-річний хлопчик, обіймає мене за коліна і каже: я боюся в тебе закохатися. А я така, що задовбав. Ну, я такого не сказала, але я так подумала. Тобто абсолютна холодність, абсолютна зневага до людини, яку я, ну, маніпуляціями в себе закохала. Я ж була там така сю-сю-сю-сю-сю-сю, а зараз просто абсолютний холод і такий отстань від мене. Ну, я оце зараз кажу, я сама собі не подобаюся. Ну, я навіть тоді цього не усвідомлювала, я була мала, я не розуміла, чому я так роблю. І це була не разова ситуація, так було ще до того, коли я була ще менша. Так що да. Тобто люди грають в ігри, люди програють сценарії, і люди самі ж від того і потерпають. Тому, якщо те, що я вам розказую, вам відгукнулося, ну, я вам рекомендую все-таки звертатися з цим до психологів і пропрацьовувати це.